Чи можна робити масаж шиї при гіпертонічній хворобі? Не тільки можна, а навіть треба. Але чому інколи деякі лікарі це забороняють? Зараз все покажу і розкажу, тільки спочатку підпишіться на мій канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. Я лікар вищої категорії, тому все буде доказово і обґрунтовано. І так, якщо є спазми м'язів шиї, погіршується кровоток до голови. І вашому організму, щоб хоч якось доставити кров в голову, найлегше спазмувати судини, а отже підняти артеріальний тиск. Скажете, добре, всі йдемо робити масаж. Но є нюанси. В техніці виконання масажа треба робити масаж по лімфодренажним лініям, зганяти куди треба. І не дай Боже, зроблене в правильному напрямку, людина стане з гіпертонічним кризом.